Шановні колеги, хотів би почати з такого перефразування відомим російським поетом, дисидентом Олександром Ганічем славнозвісних рядків із Ромео і Джульєти, коли він каже так: «Нет на свете печальнее повестей, чем повесть о прибавочной стоимости». І я б ці рядки привів для того, що хотів би сказати, мабуть, що немає сумнішої повісті чи оповідання, ніж оповідання про співвідношення моралі і влади. Тому що звично стало, що коли ми оцінюємо владу, давати їй також і моральну оцінку. Але з іншого боку ми бачимо, що мораль і влада – це суперечність. Чому? Тому що влада, політика загалом, вона керується принципами ефективності, діловитості, цілераціональності. Зрештою, влада орієнтована на системні коди, так само як політика загалом на коди, точніше політика на коди мати владу чи не мати. Свого часу Ніклас Луман показав, що системна диференціація суспільства, яка насамперед здійснюється на основі системних кодів, вона не потребує того, щоб політика керувалась моральними категоріями. Категорії, точніше кодами, да? Категорії, коди моралі – це добро, зло, добре, погане, а влади, я вже сказав, це ефективність, це діловитість і так далі. І Луман показує, що так само інші соціальні системи, вони керуються власними кодами, скажімо, там, наука – це істина, хиба, от, економіка – це прибуток чи відсутність прибутку і так далі, і так далі. Причому ця традиція сягає ще новочасової доби. Згадаємо Макіавеллі, згадаємо Лютера, які фактично і започаткували цю концепцію вирізнення і суперечності, і непоєднаності Взаємодності влади, політики і моралі. Понад це Лютер казав, що політик слабкий буде, якщо він керуватиметься моральними категоріями. Ну, ми знаємо також і ці ідеї потім, зрештою, розвивалися і Максом Вебером, от, про те, що політика має бути ціннісно, а точніше морально нейтральна. Зрештою, згадаємо також марксизм-ленінізм, коли Ленін казав, що в марксизмі нет ни грана етики, це було доведено також і до політичної концепції. В політичній дії нет ни грана етики. Але я вже казав про Нікласа Лумана, зрештою, це стала концепція фактично світоустрою, соціального світоустрою всього західного суспільства. Але останньої третини ХХ століття ми спостерігаємо процес, який свого часу Рігель назвав як реабілітація практичної філософії, і, зрештою, зараз ми можемо побачити, скільки праць виходить на цю тему, тому що політична філософія також є частиною і складником практичної філософії. Ну, я назву кілька. Наприклад, дискурсивна етика як політична етика відповідальності в ситуації сучасного світу, це Апель, серія політичних есеїв Юргена Габермаса, мораль і політика, засади політичної етики для 21 століття Вікторії Рьослі, відповідальність за майбутнє Бьолера і багато-багато інших. Я тут якраз і наголошую на тому, що останньої третини ХХ століття і 21 століття цим працям співвідношення етики і політики, етики і влади як частини практичної філософії, а ще точніше, як складника політичної філософії, таких праць зараз дуже багато. Тобто питання полягає в тому, як співвідносяться оці поняття влада, політика з одного боку, сюди, щоправда, можна додати ще й право, і мораль, етика з іншого боку. Тут виникають три питання, як на мене, як мінімум три питання. Це про легітимативний вимір моралі, тобто наскільки мораль може бути застосована в процесі легітимації політичної системи і політичної дії. Це вже друге питання, тобто наскільки політик має керуватися морально-етичними належностями, це вже такий орієнтаційний вимір співвідношення моралі і політики. Ну і третій вимір – це інтегративний, тобто наскільки поле політики і поле моралі, зрештою, поєднуються в процесі інтеграції суспільства. Як на мене, це важливе, вкрай важливих ці три питання. Але коли ми відповідаємо на запитання, де топос етичного по відношенню до топосу політичного, тоді часто густо забувають про те, що а якою має бути етика, якою має бути мораль. От якось так воно вже апріорі. Да, там є якесь співвідношення, вони мають бути або поєднані, або роз'єднані і таке інше. Але здебільшого за дужки виноситься питання, якою має бути сама мораль. Тому що, ну, запитайте будь-якого політика, депутата, можновладця, нашого чи зарубіжного, ніхто не скаже, що він аморальний. Да? Він скаже, я ось керуюсь якимись нормами, якимись моральними приписами, і навряд чи він визнає, що він чинить, ну, принаймні, неморально. Годі вже казати про амораль. І, в принципі, будь-яка людина, вона так чи так, відповідаючи на це питання, мабуть, керується якимись певними нормами і цінностями. Ну, принаймні, ми можемо, скажімо, згадати, що Трумен, американський президент, американським народом за певним опитом визнаний одним із найкращих президентів, там війшов в десятку кращих президентів. Але згадаємо, що Трумен скинув дві атомні бомби в Японії. Тобто, в чому ж тоді полягає відповідь на це запитання, якою має бути мораль? Тут ми навряд чи можемо обійтися без того, щоб, зрештою, побачити, що сама ця сфера, морально-етична сфера, вона також перебуває в певному розвитку. Тут я керуюсь концепцією Лоренса Кольберга про 6 ступенів розвитку моральної свідомості і моральності загалом. От. Дві доконвенційні, дві конвенційні і дві постконвенційні універсалістські, які належать до універсалістської етики, ступені розвитку моралі.
Тобто без відповіді на це запитання ми навряд чи зможемо, тобто без відповіді на запитання, якою має бути мораль, ми не можемо вирішити запитання і про те, як співвідноситься мораль і політика. Тому що треба зафіксувати оцей діагноз, чи це становище, що мораль і політика мають тільки опосередковане відношення. Не може моральність безпосередньо впливати на політику як систему. Звісно, кожний громадянин, кожна людина, зокрема і політик, він, як я вже сказав, керується певними моральними нормами і спирається на певні моральні засади. Але як система, і це ми з'ясували, політика, вона не може безпосередньо керуватися кодами моралі. Відтак, оце виникає парадокс певний, да? Що, по-перше, політика має бути поза моралю, по-друге, зрештою, те, що вона поза моралю, не тільки це проблема наша, а зрештою це привело до тих проблем, так званих глобальних проблем в світі. Тому, зрештою, відбувається цей процес реабілітації практичної філософії. От, і пошук відповідей на запитання все-таки про топос моралі в топосі політичної дії, політичної системи. Я вже сказав про те, що вони не можуть бути безпосередньо поєднані. Годі, так само, як не можуть бути безпосередньо поєднані, там, скажімо, економіка і мораль. Понад це, це шкодитиме от цим соціальним системам. От, тому що, зрештою, ось таке безпосереднє відношення, безпосередній вплив, він може зводити на нівець функціонування ось тих кодів, за якими мають функціонувати ці системи. Тому, як на мене, політик, він може бути моральним, і тут я якраз спираюсь на оцю концепцію доповнювальності Макса Вебера, от, коли політик, він як громадянин і як людина, він може керуватись певними моральними принципами, да, але як людина. Але для того, щоб і сама система політична була моральною, цього ось такої доповнювальності якраз і недостатньо. Тому що я вже говорив про це. Тоді виникає запитання, зрештою, яка саме має бути мораль. І тут я, вже закінчуючи, хотів би сказати, що, мабуть, якщо ми спиратимемося на ось цю концепцію розвитку моральної свідомості і моральної системи, тоді нам також тут потрібна і генеза, і самої сфери політичного. Тому що так само, як і мораль, і політика, це, зрештою, наука і мистецтво, як Поль Рікьор казав, жити разом. Ось тут ми і можемо знайти точку перетину ось цих систем. Політика, і це Ганна Арендт чітко показала в своїх працях, політика і влада – це не одне і те ж. Політика – поняття ширше, ніж влада. І згадаємо Аристотеля, також вони в практичній філософії політика, економіка і етика поєднувались в одне ціле. Ось зараз, як на мене, стоїть оце завдання знайти вже в сучасному світі, в сучасному суспільстві нові точки перетину. І без цієї концепції розвитку сфери етичного, так само і без концепції розвитку політичного, ми на ці питання не зможемо відповісти. Тобто, закінчуючи, простіше кажучи, зрештою, точка перетину етики і моралі полягає в тому, що має і він здійснюється перехід до так званої деліберативної демократії. І тут важливим є якраз етика дискурсу чи дискурс етика, яка розвивається і берлінською трансцендентальною прагматикою, і іншими школами в Німеччині. От як на мене, оце опосередкування етики і політики, воно можливо як розвиток громадянського суспільства, зрештою, яке і має контролювати владу. От. Ну, я тут багато не буду говорити про громадянське суспільство, але я якраз хотів і зауважити, що саме тут є точка перетину моралі і етики. Це опосередковане поєднання моралі і етики. Відтак тоді, якщо влада Чи якщо політики узурпують владу і порушують Конституцію і закони, то народ має право на спротив, а отже, оцей спротив народу, громадянського суспільства, є також і політично виправданим, політично легітимним. До речі, я займався свого часу конституційними процесами, як ви знаєте. От тут Мирослав Володимирович цитував німецьку конституцію, зокрема першу статтю, да, про гідність. Так, я хочу також зауважити, що в тій самій німецькій конституції, хоча вони вже не мають тих статей, які спрямовані на те, щоб визнати референдуми такою важливою, так би мовити, мета-інституцією. Але у них в 20 статті є стаття про право народу на спротив владі, якщо та порушує конституційні права громадян. Тобто, ще раз, уже завершуючи, хочу сказати про те, що ось це співвідношення моралі і влади, воно не має бути безпосередньо, воно тільки опосередковане. І зрештою, ця мета-інституція громадянського суспільства і громадянського дискурсу, зрештою, є ось такою мета-інстанцією і легітимації влади, і легітимації тих моральних норм, на які має спиратися влада. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є нагальні питання? Чи є просто питання? Немає.